Я пограв Assassin's Creed Shadows і тепер сумний. В мене є якесь таке враження, що це може клікбейт, що воно насправді непогане, але всі очікують, що сумний, тому що воно галіме, а насправді воно прикольне.
Нещодавно мені вдалося пограти нову Assassin's Creed Shadows цілих чотири години. І сьогодні я вам розповім, чи зможе ця гра, на мою особисту думку, врятувати Ubisoft, чи все ж її руйнування неминуче. Дай Боже, з вами Oldboy, і це прев'ю Assassin's Creed Shadows. Основну частину ігрової сесії нам дали грати за персонажів двадцять п'ятого рівня. Враховуючи, що вся карта була за туманом війни, логічно припустити,
Там досі є рівні. Я просто майже не слідкував е, за цією грою, але там досі є рівні.
що на двадцять п'ятому рівні ми відправимось кораблем на нову локацію, або ж розробники просто закрили все туманом війни, що куди менш логічно, бо довкола були локації або нашого, або більшого рівня. І так, на жаль, локації мають рівень. Чи є цей елемент, на вашу думку, ознакою гріндволу в грі, напишіть в коментах. Щоб без спойлерів, то сюжетно ми розслідуємо викрадення важливої персони, йдемо по слідам викрадачів тощо. І оскільки це сюжетний квест, то очевидно, що злодії якось пов'язані із особистими історіями наших головних героїв. Як ви, думаю, вже давно знаєте, персонажів у грі двоє.
Угу.
Це вигадана донька відомої історичної постаті Фуджібаяші Нагато, і звати її Наое, та чорношкірий самурай Ясуке, причетність якого до самураїв багато хто вважає вигаданим і натягуванням сови на глобус. Але про мої думки стосовно
Блін, ну візуально. Візуально вона виглядає, особливо в денних локаціях, виглядає прям дуже класно. Шкода, що це не, не єдине, що важливо в іграх.
Але про мої думки стосовно цього трохи пізніше. Оскільки ігрова сесія була по суті з середини гри, не рахуючи невеликого прологу, який не можна показувати, то в наших головних героїв вже були прокачані певні навички, види зброї та активні вміння. Про це давайте зараз швиденько і поговоримо. Загалом бойова система дуже нагадує систему з Ghost of Tsushima чи Sekiro на мінімалках. У вас є перекат, є репост, є удари, які неможливо репостити і треба перекочуватись, а також різноманітні додаткові гаджети по типу кунаїв, димових бомб тощо. Втім, в Assassin's Creed Shadows у вас є доволі обширний вид зброї, у кожного персонажа свій, і кожна ця зброя прокачується окремою гілкою прокачки. До речі, всі ваші обладунки мають також власний рівень і клас, типу епічні, звичайні тощо. І як ви вже зрозуміли, основна родзинка нової частини асасинів не чорношкірий самурай, як ви могли подумати, а два протагоніста, геймплей за яких абсолютно різний. До прикладу, Ясуке типовий танк, він має більше хілок в рюкзаку, більше здоров'я і наносить більше демеджу. Натомість він повільний та неповороткий до неможливості, а тому
Але я, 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 до речі, теж не зрозумів до кінця. Ну, тобі треба і за того, і за того в результаті пройти різні квести. Чи ти просто обираєш, ким проходити, і в якийсь момент можеш також Включатись.
Його перекат – це невеличкий відскок, а його паркур – це <laughs> взагалі не паркур. Наоя ж навпаки дуже прудка та швидка, має
Чи воно скоріше, типу, як, знаєте, як, як в джі ті ей п'ять, що в тебе є два персонажа, але деякі завдання тобі треба пройти, але для цього тобі треба лише одним персонажем це робити.
кішку, може залізти туди, куди не може Ясуке, чудово паркурить, але при цьому дуже швидко помирає і отримує багато шкоди. За неї ігровий процес мені більше нагадав Assassin's Creed в його канонічному розумінні. Зброя так само у персонажів різна. Коли Наоя оперує здебільшого короткими мечами, кинжалами чи кусарігамою, в той час як Ясуке це великі дубини, довгі катани тощо. Цікаво, що додаткова дальня зброя в персонажів також різна. Ясуке використовує мушкети, великі луки і так далі. А Наоя різні димові бомби, сюрікени, кунаї тощо. Втім, обома персонажами є змога проходити місії по стелсу. Навіть можна не тільки присісти, а й прилягти в траву. А ось ця вся історія з Shadows, тобто тінями, не є просто гіміком, бо вас в темних закоулках справді гірше бачать вороги. Інше питання, чи через свій ей ай вони нормально вас бачать взагалі. Втім, все ж Наоя через свою спритність в паркурі та наявність в неї гака кішки робить її більш бажаним ігровим персонажем для скритних місій.
Ну, оце, оце прикольно. Це, по-перше, щось нове, тому що такого ніколи не було. По-друге, це більше схоже на класичний Assassin's Creed, коли тобі реально треба десь там по, по дахах оце пробиратись по стелсу, а не тупо вломитися, вибити ворота і з величезною чотирьохметровою катаною різати всіх.
В той же час Ясуке краще підходить для місій, де треба товкти багато морд одночасно і у великих кількостях. Також у обох героїв є коник, на якому можна скакати у великих кількостях. Але скакати чомусь можна тільки власними руками, без авторуху до місця завдання. Хоча подібна функція була не тільки в ер ді ар два чи тому ж Rise of the Ronin, а й в фентезі трилогії Асасинів. Так само не помічено було і якогось аналогу орла чи іншої пташки, яка допомагала б орієнтуватися на місцевості з висоти пташиного польоту. Хизи, може на релізі додадуть, бо, наприклад, зручне автослідування за квестовим персонажем в нудних сюжетних прогулянках ногами є, тож чому автопробіг конем забрали, мені не дуже зрозуміло. До речі, для навігації є ще одна зручна механіка в стилі першого Dead Space, де візуально з'являється вказівна лінія, якою потрібно бігти до місця завдання.
Та мені здається, додадуть.
І оскільки це все ж прев'ю, а не огляд, я думаю, варто перейти до моїх особистих вражень про гру. Так ось, по відчуттям, Assassin's Creed Shadows – це просто ще один Assassin's Creed. Великим плюсом гри є те, що тут два протагоніста. І багато місій, на мою думку, навіть заточені саме під конкретного персонажа. Хоча ви можете проходити, ким вам заманеться. І геймплейно гра відчувається доволі непогано. Можливо, цей Assassin's Creed буде кращим за кілька попередніх, але все ж при цьому на даному Після всього лише чотирьох годин плейтесту я не вбачаю в цій грі чогось такого, що зможе переплюнути чи бодай потягатися з еталонними іграми у відкритому світі. Але справа взагалі не в чорношкірому самураї. На мою думку, серія асасинів ніколи не боролась за тотальну історичну правдоподібність у своїх іграх.
Да, поки що я теж дивлюся, мені, мені не виглядає, наче це може врятувати Ubisoft. Чи буде вона продаватись? Ну, мабуть, буде. Слухайте, взагалі поясніть мені, в чому проблема? Попередні ж асасіни, вони продавалися непогано. Типу, у них акції падають не через хейт явно. В чому саме проблема? Хіба у них впали продажі, там, наприклад, після Вальгали був Міраж, повна залупа. Вальгала, здається, продавалася ще дуже-дуже непогано. Міраж, який, блядь, навіть в Стімі, здається, не виходив. Я його купував е, в якомусь сторонньому магазині, то, в принципі, і не дивно. Якби я не робив проходження, я б ніколи в житті той Міраж не купив би. Графіки продажів вниз ідуть, є постійна негативна динаміка. Ага. А, Star Wars, да, Star Wars ще ж були. Skull and Bones. <laughs> Я зовсім забув про Skull and Bones. <sighs> Нічого не врятує цю компанію, здається.
Особливо після своєї фентезі-трилогії. А той же Ясуке фігурує не тільки в одноіменному аніме від Netflix, а й в художніх книжках, творах чи тій же Ніо від японської студії Team Ninja, де Ясуке був помічником антагоніста гри. А головний герой першої частини був біловолосий європеєць. Тож був Ясуке в реалі чи не був, як на мене, взагалі не має значення. Ба більше, я можу зрозуміти, чому вони обрали саме такого персонажа. І я думаю, що справа якраз таки в тому, що про феодальну Японію створено стільки різноманітних і класних ігор, що потрібно було якось виділитись. Так, виділитись в них вийшло, <laughs> дай Боже, але не в той бік. Втім, вочевидь, що хотіли вони викликати не таку реакцію. Тож я гадаю, що вибір такого персонажу був доволі меркантильним, так би мовити. В деяких діалогах згадується крадькома про те, що він інший. І в пролозі був монолог про те, що воїном та самураєм може стати в Японії будь-хто, хто буде достойним. Але чи є це прямо таки сюжетно виправданим рішенням, яке гратиме важливу роль в історії, я без поняття. І про таке судити неможливо від проходження, по суті, одного квесту. Можливо, за ті двадцять п'ять рівнів, які я не бачив, його передісторія розкривається неймовірно цікаво. І ось заради цього варто буде грати в нових асасинів. Хто знає, бо коли ти біжиш за Ясуке, то від тебе сахаються люди.
Оце він бугай.
Але чи вони сахаються тому, що ти чорношкірий і для них це щось в новинку і, можливо, навіть їх лякає? Чи, можливо, просто тому, що ти банально, як навіжений, біжиш по вулиці або скачеш по людній дорозі на коні у важких обладунках? Я не знаю. Мені оцінити з того, що я побачив, поки важко, але я схиляюсь більше до того, що в реакції містян немає ніякої глибини. Ясуке, як і Наое, додані в гру просто для того, щоб виділитися серед інших незліченних ігор, хороших і не дуже, про феодальну Японію. Є дуже хороша фраза, яку нещодавно мені нагадав Олег Куліков, що не потрібно критикувати ігри за те, чим вони не є.
За те, що вона не Ghost of Tsushima, чи Rise of the Ronin, чи Yakuza.
Думка хороша, але коли в тебе вже є Ghost of Tsushima, яка вийшла мільйон років тому, і в тебе виходить е, знову нова гра, плюс ще й яка йде по твоїй одній з улюблених серій, і вона настільки топчеться по твоїй улюбленій серії, то ця думка, ну, я не погоджуюсь з цією думкою. Треба цю гру хуйсосити. Хай би вона була вже Ghost of Tsushima, але була на рівні з Ghost of Tsushima, а вона не дотягує до неї, і це не Assassin's Creed.
Люди мають очі, мають досвід попередніх проєктів подібної тематики і будуть порівнювати. І на мою суб'єктивну думку, в порівнянні новий Assassin's Creed програє. Гра не є погана, і, можливо, це кращий Assassin's Creed за декілька останніх років, як я вже казав раніше. Але при цьому вона також не виглядає видатною, вона не захоплює і не затягує тебе в свій flow, як це було з тим же
Для чого рівні додані? Взагалі, от я більше за все не розумію, для чого додані рівні ворогів, рівні локацій, оце все. Якщо на початку вони ж додавали мікротранзакції, здається, да? Для того, щоб не гріндити, ти можеш е- гроші заплатити. Зараз, здається, вони ж цього не, не додають вже. Просто щоб більше годин в грі було проведено? Чи додають досі? Лениве розтягування. Угу.
Ghost of Tsushima. Можливо, це через те, що мені дали пограти з середини гри, а можливо через те, що різниця якраз таки між Відьмаком і Цушімою та останніми Assassin's Creed, що останні не вміють пакувати свої ігри. Адже навіть Star Wars Outlaws мені значно більше зайшла по такій короткій сесії в чотири години, ніж Shadows. Бо це була доволі унікальна гра у всесвіті Зоряних війн, яка вайбувала скасованою тринадцять тринадцять, а сюжетних ігор по Зоряних війн взагалі не те, щоб дуже багато. В той час про феодальну Японію ігор <laughs> вистачає на будь-який смак. А тому може бути недостатньо просто залишатися черговою непоганою грою в цьому сеттингу.
Та вже скоро ригати будемо від цього сеттингу.
Коли в Цушімі пташечка чи лисичка тебе веде до точок інтересу, а пейзажі з далеко непроривною графікою виглядають фантастично просто тому, що композиційно це немов картини маслом, ось такі маленькі деталі і створюють світ, і занурюють тебе в нього. Так, будемо чесні, механічно що Цушіма, що Shadows, що Відьмак, чи будь-яка інша гра у відкритому світі багато в чому дуже схожі. Зачистити підземелля чи аванпост, сходити від одного персонажа до іншого, зробити якісь вибори в діалогах, знайти предмет, вбити боса і повторити луп по колу нескінченну кількість разів. Але саме упаковка і вміння викликати відчуття занурення, створювати чудові історії та поєднувати одне з іншим, щоб вас затягував цей світ, одним дається краще, а іншим гірше. І за ті чотири години, що я пограв на плейтесті, Assassin's Creed Shadows не вразив і не захопив настільки, щоб я тепер з нетерпінням чекав релізу. Знову ж, не вважаю, що це буде погана гра.
Цікаво, на що вони ембарго так рано зняли. Вони дійсно настільки сильно вірять в цю гру, що думали, що зараз знімуть ембарго і у всіх оглядах буде б***ь, а це роз'єб, треба по-любому передзамовлення робити.
Ба більше, вважаю, що це буде доволі непогана гра, тому якщо ви пройшли всі ігри в цьому сеттингу, любите асасинів і вам хочеться ще, то думаю, ви будете задоволені. Але мені здається, що на фоні всіх скандалів, всіх проблем з позиціонуванням та розробкою, а також на фоні неймовірно якісних ігор в тому ж сеттінгу по типу Привида Цушіми, для нового асасина просто бути нормальною грою у цій серії для великої кількості людей буде вже недостатньо.
Вони таке враження, що рівняються не на кращих, а на гірших. Вони зробили, ну, судячи з того, що я бачу, це все одно краще, ніж Rise of the Ronin. І вони такі, бля, ну краще за Роніна, все, піде, випускаємо. Бо такого гамна, як Ронін, я не пам'ятаю, що я останнє грав.
А Assassin's Creed Shadows на даному етапі виглядає, на жаль, просто норм. Геймплей приємний, музика хороша, візуал непоганий, хоч і анімація облич наче гірші, ніж в Вальгалі ще. <laughs> В Вальгалі ще. Тут позбулися великої кількості всіх цих знаків питань на карті, що як не крути для серії теж величезний плюс. Також мені дуже сподобалось два протагоніста з різним стилем проходження, що гра доросла, в ній багато кривавих сцен і навіть є добивання з відрізанням голів чи насаджуванням на меча. Коротше, дуже ефектно, але якихось крутих унікальних рішень чи захопливої історії, за яку б я сказав, що краще пограти Shadows, ніж якусь іншу гру в цьому сеттингу, я, на жаль, поки що не знайшов. Втім, я наголошую, що пограв я дуже мало, щоб робити якийсь фінальний вердикт. До речі, подивитись коротеньку півгодинну вижимку з мого плейтесту Shadows можна на моєму другому каналі oldplay. Спливашка зверху в правому куті екрану щойно з'явилась.
О!
Я думаю, що фанати асасинів можуть залипнути в цю гру з великим задоволенням і отримати те, що вони отримують загалом від цієї серії останні декілька частин.
У мене нема. Нема!
Але особисто для мене це черговий Assassin's Creed просто в новому сеттингу. Для когось це те, що потрібно, для когось це конвеєр. Як ви до цього ставитеся, вирішувати вам. Але оскільки це далеко не перша гра в такому сеттингу, то характеристика для цієї гри в стилі норм чи середня, це може для неї вилитись в катастрофу.
Найгірше, що воно ще й, е, якщо це, ця гра погана, чергова погана гра в цьому сеттингу, вона вбиває цей сеттинг ще більше, який і так вже всіх задовбав, від якого ми вже всі і так ригаємо, тому що кожного року виходить якась нова гра про феодальну Японію. І е, хороша не виходила дуже давно. І після таких ігор ти вже такий, бля, ну вже скільки можна, скільки можна цю видручувати цю тему одну і ту саму.
Окрім цього, у білді, який я грав, все ще вистачає багів, особливо що стосується штучного інтелекту ворогів. А також мене дико бісить, що чи не найунікальнішу штуку серії, подорожі між реальним і минулим, по суті, засувають десь взагалі під килим, адже нова частина буде майже точно запущена з платформою Infinite, де ви будете заходити і купувати спогади, читай ігри з різних епох в одному хабі. А Abstergo і події в реальності або будуть окремими іграми, або якимись D L C, або взагалі не будуть. І ось цей ось потенціал і унікальність серії, на мою думку, вона втрачає, якщо не втратила ще раніше. Тому хоч висновки робити поки рано, все ж складається враження,
Просто згадайте, як класно було, коли в тебе паралельно від, відбуваються дві історії. Ти звичайний бармен, якого викрала незрозуміло яка компанія. Чи ні, зрозуміло яка. Мегакорпорація, супербагата. Тебе викрадають, тебе в якусь капсулу, тебе тримають закритим в кімнаті. Тебе змушують лягати в якусь капсулу, тому що в тебе предок, це якийсь там асасін був, який вплинув взагалі на розвиток історії. І для того, щоб докопатись до стародавнього артефакту, ти мусиш лягати в цю штуку для того, щоб їм дати, інакше тобі буде гаплик. І ця історія розвивається впродовж декількох частин. Тобто в тебе перша частина закінчується кліфхенгером. Потім ти, ти, ти вже, будучи цим звичайним е, барменом, через цей анімус, в якому ти лежиш мільйон років, ти вже починаєш відчувати, починаєш сам бачити, як асасін, в тебе з'являються ці скіли та, також. Ти потім їдеш в ту саму локацію в Італії, там будуєте базу. Боже, як які ахуєнні були перші частини Асасіна. Це просто срака. І в що воно скатилося зараз? Це просто, блядь, гра, яка бере любу епоху, робить це ер пе ге, але не хорошим ер пе ге, як в якійсь там, блядь, Elder Scrolls, а повною за***ою. І, і на. І, типу, це нормально людям, які не грали в перші частини, які такі, ну, прикольно, там оце я за вікінгів завжди хотів пограти, тут вийшов Assassin's Creed Valhalla. Я хотів пограти за Древній Рим. Вийшов цей Odyssey. Я в неї навіть не грав. Я її купив і не грав. Де історія? Ну, ці історії, вони такі прохідні. Блядь, то, те, що був цей е, Міраж, це взагалі, це повна срака. Це тупо пройшли з вами ді ел сі якась. Перша, друга, Brotherhood, Revelations і третя — це прям топ. Ну ладно, Black Flag, мабуть, ще те, теж, да? Я просто Black Flag не так багато грав. Я його дропнув в, в свій час, потім я його, здається, допройшов через багато років, але він не встиг мене зачепити, бо я, типу, не такий занурений був. Unity я, на жаль, пропустив. Unity, точно, всі люблять дуже Unity, але я в неї взагалі не грав.
Assassin's Creed Shadows це буде просто норм гра, скоріш за все, навіть краща за кілька попередниць. Але при цьому я не думаю, що вона має достатньо цікавих рішень, щоб стати тим самим рятувальним колом, яке вбереже компанію Ubisoft від руйнувань. Як буде насправді, ми побачимо вже, як я матиму змогу пограти повну гру і зроблю повноцінний огляд. Як бачите, її поки що і нема за що хвалити, але й нема за що прям хейтити. Все ж не хотілося б, щоб Ubisoft переходили під вплив китайського Tencent ще більше чи скасовували нові ігри. Знаю, вони давненько не робили прям шедеврів, Але раптом Beyond Good and Evil два такою б стала, чи новий Splinter Cell. Ось в цьому ось відео я розповідаю, як було скасовано п'ять потенційно шедевральних ігор, щоправда, не від Ubisoft. Але якщо те відео набере п'ятнадцять тисяч лайків, то наступний випуск скасованих ігор зроблю про Принца Персії, якого скасували якраз таки через серію Assassin's Creed.
Опа.
Тому до зустрічі ось тут вже.
А якщо це відео набере тисячу п'ятсот лайків, то завтра буде ще одне відео на цьому каналі. Я сподіваюся, що воно вам сподобалось. Обов'язково ставте лайк, якщо сподобалось. Напишіть якийсь коментар, підписуйтесь на канал і обов'язково відкривайте опис. Переходьте за посиланням на Олдбоя, на це відео, і там також поставте лайк. Передайте в коментарях привіт від мене і можете також підписатись. Побачимось в наступному відео.